Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами знову Максим, MAX AUTO на зв'язочку. Друзі, сьогодні у нас буде відео інформативне. Я хочу підсказати людям, які шукають автівочку в районі шести тисяч доларів, які можна розглядати варіанти. Тому сьогодні відео ви побачите, які автівки у нас були в цьому бюджеті на огляді. І я хочу трохи розповісти технічну інформацію щодо цих автомобілів. Тому всім приємного перегляду, поїхали! Друзі, перед тим, як похвастатись, які автівки будуть у нас в відео, я хочу сказати, що всі ці автівки, як ви розумієте, в такому бюджеті біля шести тисяч доларів, вони всі вже капець які старі. Тобто ми розуміємо, що комусь там десять, п'ятнадцять, двадцять років. І що ми можемо зробити, які висновки? Що ці всі автівки з питаннями. Не треба робити для себе, будувати якісь ілюзії, що вони нові з салону, що у них оригінальні пробіги сто п'ятдесят тисяч. По факту, друзі, всіх будуть питання, у когось технічні, у когось по салону, у когось з кузовом. Тому нові машини, ми всі знаємо, де вони знаходяться. Ну що ж, друзі, перша машина, яку ви побачите сьогодні в відео, це у нас буде Kia Ceed. Я хочу одразу сказати, що корейці, вони круті. Щодо технічної частини, щодо моторів, щодо коробок, у них завжди питань мінімум. Але за ці гроші в таких роках автівки завжди є питання у корейців по кузову. У них десь прищики, десь рижики, десь там дніще починає ржавіти. Тому надіятися на те, що ви знайдете ідеальну машину, не фарбовану без жодного рижику, ну, мало ймовірно, але, друзі, понятне діло, вони такі є. Щодо двигунів на цих машинах, ви можете розглядати спокійно один і чотири бензин, один і шість бензин і також один із самих популярних – це у нас один і шість дизель. Всі ці мотори вже, ну, пройшли вже рока, рейтинг у них гарний, до них ніяких скарг великих немає. Один мінус щодо дизельних моторів, то у них там великі, величезні пробіги з Європи. Тож з пробігом сто знайти сто п'ятдесят дизельний мотор, ну це практично нереально. Що стосовно шумоізоляції, ну як воно в корейців, вона слабенька. І якість, якість матеріалів салона, вона також слабенька. Тобто пластик у нас дубовий, кнопочки у нас стираються і, ну, таке, знаєте, такий гарний бюджетний автомобіль, що з технічної частини, що до по салону. У них, як правило, по комплектаціям все дуже-дуже круто. Корейці насчет цього, вони так, знаєте, пічкають свої машини і за це не просять багато коштів. Тобто ви можете знайти як і зовсім пустий варіант, голий, там два склопідіймача на кондиціонері, а можете знайти повністю шкіряний салон з люком, з кліматами, з підігрівами і все інше. Тому тут вже який у вас бюджет, то на таку машинку можете вже і розраховувати. Наступний автомобіль у відео – це у нас Renault Megane два. Зрозуміло діло, друзі, бюджет шість тисяч доларів, значить там повинен бути другий Megane. Так, ви зараз кажете, що вони продаються там за чотири, за чотири з половиною тисяч, але я вам хочу сказати, що, як ви знаєте, ми працюємо дуже давно, оглядаємо автівки кожного дня, що за чотири тисячі там немає що купляти, і за п'ять тисяч також. На сьогоднішній день гарний Megane двохлітровий бензиновий або один і шість бензиновий в На механіці коштує п'ять з половиною — шість тисяч доларів. Взагалі хотів би вам нагадати, якщо ви забули, як ми працюємо, які у нас є послуги, то зараз швидесенько вам про них нагадаю. У нас є дуже крута така послуга, це експерт на день. Експерт на день в місті Києві, в місті Луцьку і в місті Львові або Стрий. Якщо у вас в цих містах є автівочки, багато цікавих автівочок, то ми можемо за один день разом з вами оглянути і придбати, якщо зустрінеться гарний варіант. Також у нас є разові огляди, і ми працюємо в багатьох містах. Тобто, якщо у вас також там є гарна машина по авторії, ви з продавцем поспілкувалися, він сказав, що машина пушка, бомба, ракета, то дзвоніть вже нам, і ми обов'язково поїдемо, гарнесенько її оглянемо і надамо вам повністю весь відео, фотозвіт, зробимо тест-драйв, комп'ютерну діагностику. Якщо автомобіль вам сподобається, то ми також можемо дистанційно вам загнати автівку на СТО і також її перевірити і дати своє заключення. Ну і також наші самі популярні — це у нас супровід по Луцькому ринку і підбір під ключ. Посилання на наші прайси, що скільки коштує, то залишаю під відео. Заходь, дивись і телефонуй. Ну що ж, тепер давайте повернемось до нашого другого Мігану. Що я можу вам про нього розповісти? Я вже сто п'ятсот мільйонів разів розповідаю, і ще я вам скажу, що альтернативи щодо кузова у Мігана немає, тому що він оцинкований. І на сьогоднішній день, навіть якщо автівки там п'ятнадцять років, то з Мігана ще можна знайти нефарбованого, без жодного рижика. Да, друзі, такі машини є. Понятно, коцки, царапки, це все буде присутнє, але гарний кузов це по-любому буде. Друзі, що стосовно технічної частини ну, Міганчика, ну мотори один і шість бензинові, ну це самі популярні. От ви тільки хочете його на Мігані, на другому Мігані. Також не забувайте, що в нього є ще один і п'ять дизельний мотор К дев'ять К. Але це мотор один із перших, у нього трохи є там болячок, але все одно вони гарні, все одно вони економні. Але є великий ще мінус до цих моторів, що знайти з маленьким пробігом дизельну машину і в таких роках тож дуже-дуже важко. Тому що всі ви звертаєтесь, хочете машину до двохсот пробігу, якій вже п'ятнадцять років. <laughs> Ну це дуже важко, друзі. Давайте так, морально ви повинні настроїтися на те, що у цих машин двісті п'ятдесят триста це в кращому випадку. Так, оце отакі оригінальні. Також двохлітровий бензиновий двигун, такий, як сьогодні оце оглядав Сергій відео, теж є гарним, ресурсним, але він не такий популярний. За що того, що, скоріше всього, у нього великі витрати. Але ж, друзі, не забуваємо, що один і шість і два і нуль вони і їдуть по-різному. Що стосовно комплектації, на Мігані другому можуть бути так, так, в принципі, як і на всіх машинах. Комплектації взагалі не про що, ну тобто взагалі нічого немає, ні круїз-контроля, немає клімат-контроля, ну таке пусте. Але є жирнючі на шкірі, на люці, безключовий доступ, складання дзеркал, круїз-контроль, підігрів сидінь. Ну, блін, ну от абсолютно є все на той момент, коли машині було там, ну не знаю, є машина шостого-п'ятого року, там було абсолютно все те, що ви хочете отримати для того, щоб комфортно їздити. Тому знову, друзі, щодо комплектації, за чотири тисячі, чотири з половиною таких комплектацій не будуть. А може, звісно, і будуть, але ж там пробіги будуть скручені або будуть фарбовані, шпакльовані елементи. Так, ну що ж, наступна автівка, яку ви можете розглядати з бюджетом шість тисяч доларів, це у нас Opel Astra H. Я вам скажу, що знаєте, що у мене колись такий був автомобіль на один і сім дизель, і я був задоволений, тому що машина крута. До речі, щодо Opel Astra H, ми десь тиждень тому підібрали нашому замовнику по супровіду на луцькому ринку гарний Opel Astra H. І взагалі хочу вам розповісти про наші соцмережі, тому що в YouTube попадає та інформація відібрана, тобто якісь цікаві машини, а в Instagram попадає абсолютно вся інформація, які автівки оглядаємо, які купили, які купили на супровіду на ринку, які експерт на день придбали. Там є відгуки наших клієнтів, скільки коштувала ця машина, які були у неї пробіги, моменти, підкраси. Тобто ми повністю все це висвітлюємо. Тому, будь ласка, підписуйтесь і будьте з нами. Instagram – це наше все. А також ми ще є в Фейсбуці і в Тіктокі. Так. Щодо нашого Opel Astra H. Почнемо, як завжди, з кузова, і я вам скажу, що Opel так, так, він у нас любить там десь поржавіть, він там любить, щоб у нього там десь прищики, <laughs> жучки повискакували. А такі слабкі місця у нього є, це, знаєте, низ дверей, там, де у нас герметик. Коли ви відкриваєте двері, то бажано так нагнутися і подивитись на ту резиночку. І там завжди у всіх практично є вже вздуття. Але це не страшно, воно на, наружу ще не лізе, і якщо воно ще, знаєте, тільки з'явилось, його ще можна придбати і гнити воно не буде. Але також в нас пороги оббивають, починає ржавіти, передні крилья внизу біля порогів починають ржавіти, задні крилья туди вниз до порогів краска збивається і теж починаються прищики. І також у нас задня ляда, тому що задня ляда є у нас така, знаєте, на задній ляді в нас є така хромова декоративна накладка, вона від вібрацій, від дороги збиває краску і з-під неї починають лізти рижики. Тому, друзі, з Opel все складно. Я не кажу, що він згниває у такі дирки і взагалі його купляти не можна. Ми всі разом з вами повинні розуміти, що ці машини не нові. І на всіх цих машинах, які ви сьогодні побачили, будуть питання по кузову.
Ну, просто у когось більше, у когось менше. Але від цього Астра поганою не стає. Тому що е, щодо технічної частини, щодо двигунів, дуже крутий ісузовський мотор один і сім дизель. Особисто їздив, блін, він економний, просто капець. По трасі їдете, він просто солярку тунюхає. Що стосовно один і шість бензинового мотора, також він, як у Мегана, ви, ну, або Меган, або Астру завжди вибираєте, то також гарний. Понятно, у нього, як і на Мегані, є питання з теплообмінником, але якщо ви його поміняєте, зробите, то питань більше до машини немає. Тому що ресурсні, класні мотори. Щодо комплектації, от Opel, до речі, комплектації інколи зустрічається, ну прям такий барабан, ну прям зовсім барабан. Там звичайний кондиціонер, два склопідіймачі, ззаді весла, і за це ми хочемо шість тисяч доларів. Так, є таке, друзі, але не забуваємо, що у Opel є класна комплектація, називається вона Cosmo, там, де великий монітор, там, де у нас клімат, і круїз-контролі, ну, шкіряні вставочки, комбінований салон, також комплектація є о пі сі, там, де у нас обвіси, і дуже гарно все це виглядає. Тому, друзі, машина, яка б не була, завжди є прищики, ще раз повторюсь, тому Opel також не треба його вичеркувати з вашого списка після того, як вам розповів. Друзі, всі вони плюс-мінус однакові по кузову. Просто вибирайте машину для себе. Якщо ви не можете вибрати з тим, з цих машин, які я вже перечислив, то я завжди раджу всім. Їдемо на автобазар, сідаємо в машини, пробуємо, міряємося, міряємо її під себе. Якщо машина ваша, вона вам підійде і сподобається з першого погляду, і з першого враження, коли ви за неї сядете. Тому робіть саме ось такий вибір, а не по фотографіям на авторі. Наступний автомобіль, який ви побачите, це у нас Renault Scenic два. Такий специфічний автомобіль, тому що кузов цей не всім подобається і мені <laughs> також. Але що вам про нього розповісти? Кузов крутий, не гниє, можна знайти нефарбованим, і мотори такі ж самі, як на Renault Megane два. Всі ці машини вже роками їздять, відгуки просто шикарні, що кращої машини немає. Понятне діло, що в таких роках, коли машини, то я все-таки рекомендую розглядати до покупки один і шість або один і чотири бензин. Чому не рекомендую один і п'ять дизель на цих перших машинах? Тому що в них раніше були питання з вкладишами, да, друзі. Там у нас їх провертало, і потім це все переробили, і потім уже на третьому Мегані, на Сценіках вже питань не було. Там перенесли, перенесли у нас стартер, він був спочатку ззаді, потім став з передньої частини, і маслоканали трохи поміняли, і вже таких питань не було. На інколи зустрічаються все-таки з вкладишами питання на Меганах третіх, але, друзі, це вже на пробігах триста п'ятдесят чотириста. І це вже, знаєте, такий фактор, якщо люди міняють, як в Європі, по двадцять тисяч масла в Україні, то розумієте, у нас масло набагато гірше, ніж у них, тому рекомендую міняти його кожних вісім-десять тисяч. Тоді питань з вкладишами не буде. Тому, друзі, такий ще автомобіль можете розглядати в бюджеті шість тисяч доларів.
Можете, до речі, написати, чи подобається вам візуально Renault Grand Scenic два. Ну, цікаво, можливо, я якийсь неправильний, що мені не подобається, можливо, вам всім <laughs> подобається. Тому, будь ласка, в коментарі. Так, і наступний автомобіль, це, знаєте, вишенька на торті. Він коштує не шість тисяч доларів, а вісім тисяч доларів, якби, да, так на дві тисячі дорожче. А я вам хочу сказати, що стан у цієї автівки настільки поганий, він, якщо ті автівки оці взять в кучу, які я вам показав, він набагато гірший, ніж у ті всі були. Тут, знаєте, ще хочу сказати, що машини, да, теж Renault, Dacia, вони теж гарні, в принципі, по кузову питань у них немає, але дуже багато завжди залежить від власників. Якщо власник просто наїзник, він нічого не робить. Цей автомобіль – це показник того, що в нього був наїзник, а не власник. Тому, друзі, бережіть свої машини, любіть їх, мийте, обслуговуйте гарно, як я це роблю, як, ну, як я всім це кажу. Вони тоді їздять більше і служать краще, і приносять вам гарні емоції від володіння, а не, блін, півроку от'їздив, нічого не робив і вона зламалась. Ну, понятне діло, друзі, треба за всім слідкувати, тоді питань немає. Будь ласка, слідкуйте <laughs> за всіми.
Доброго ранку. Під'їхав до цієї машини. Дивіться, ну бампер одразу. Просто не в зазорі, він весь почосаний. Машина трошки брудненька, але вона матова. Вона просто зачухана в хлам. По капоту скольчики подряпане, ну, присутнє все. Фара, в принципі, без зауважень. Решіточка у нас ціла. Ну, це, бачите, весь в пескоструї. Бампер отакі от причоси. Ну, тут капець. Стан просто. Все зламане, все висить. Маночка ціла, не співпадає. Все почесано. По диску є причоси, гальмівні, ну, такий середнячок. Пильнички цілі, стойка суха. Тут все облізше здерто. Тут підмальовка. шістнадцятий день. Елемент цілий, сама рамка ціла. Тут он все пошкоджено, все затерто, покоцано, зчосано. Карта грязна, кермо перешите, кнопки круїза стерті. Всі причому. Сидіння пропав, грязне, пропав, дирка. Начебто все. Більш-менш. О, конфетка. Тут нічого. Начебто не кручено. Ну, і ржі такого поки немає, але все зачухано. Хоч двері сходяться, я вам з тієї сторони покажу потім. Декілька вон цяточок є. Криші теж пару градинок є. Все зчосано, все покоцано. Я не знаю, що тут. Ну, по кузову я вам не буду показувати кожну царапку, тому що ну, їх тут мільйон. Просто отак починаєш знімати і...
Це капець. Тут задній більш-менш. Ну, де там багажник взагалі стан. А, тут взагалі барабан ржаві, диск також. Хлам, гуми немає, хоча сам на шиномонтажі працює. одинадцятий рік, йо-майо. Ну і вже все, гайки. Вон, дивіться, стан заднього бамперу. Це все причоси, подертості. В принципі, гарно, навіть не запотівши. Ну, по бамперу, да. Причоси, ліхтарик. Взагалі в воді, там вода стоїть. Капець. Парктроніки криві. А, він навіть не тримається. Зато фари всі в оригіналі. Замок зависає. Ну, ляда також вся покоцана, вся пошарпана. Підтертості, царапини. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, стримую, щоб просто не матюкатись. І хлам. Ой-ой-ой. Да, тут, коротше, я не знаю, на що дивитись. Тут купа своїх речей. Все оце висить. Ляда крашена. Тут купа притертості. Лючок для сліпих <laughs> ще й ржавий. Йо-майо. Скло все в оригіналі. Ось дивіться. Вм'ятина, і тут дверка взагалі не сходиться, і вона єле закривається. Бачите? Отак от треба. Порожик он зам'ятий. Щось дверка випадає з зазора. Трянка покоцана вся. Ця хоч більш-менш. Карти пластикові, в принципі, пару дряпок, а так зауважень немає. Блін, це все, це просто... Зато екран, блін. Да, давненько я таких корчів не дивився. Вже ржа. Диски також в хлам, гума в хлам. О, тут хоч сімнадцятий, нічого собі. Ну, все подерте, все покоцане, о, все відпадає. Я куди, ну, просто не подивлюсь, за що не візьмусь, там є косяк. Бачу, що з Польщі. Мені цікаво, що по кузову ще буде. Так, поїхали. Ну да, б'ється як нафарбована, хоча кант просто в труху. Внутряночка вся ціла, криша ціла і батончик увесь ціленький. Фарбовано не крило, але нічого це не змінює. Відкрив капота. Слів немає, чесно кажучи. Тут все болти здерті. Чи крило як нафарбоване, капот також весь здертий. Чи підсилювач начебто цілий, кріплення фар ціле. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут все труп. Вентиляція картерних газів, турбіна. Все повністю в маслі. І вентиляція, патрубок турбіни. Блок з цієї сторони сухий. Теплообмінник. О, все.
Все в мастилі просто. Коробочка сухенька. Тут, звісно, кручено, тому що вона фарбована. От. Блін, машина Франкенштейн якийсь. Блін, ну капот же фарбований. Під прибор, але фарбоване, ну. Може такого бути. Ні, ну по крилу в мене сумнівів немає, може і не фарбоване. Кант гладкий, ну капот, ну просто треш. Але все ж таки мені цікаво кинути комп'ютер, що з нею буде. Скільки пробігу, тому що, ну, блін, двісті сорок щось. Судячи по морді, тут тисяч чотириста. Але куліса майже в оригіналі. Кермо перешили, все, справились. Ну, топливо, як завжди. О, який там звук. Я вже чую щось недобре тут. Форсунки просто. Як на концерті. Працює двигун, я не знаю, він аж розривається. Туманочка працює, габарити працюють, поворотники працюють. Навіть підсвітка працює. Так, що ж там у нас? Ой, мама дорога. Блін, я вже дверки не хочу закривати. Стеля. Ну, скажімо так, вона є. Просто капець. Ну, музика грає. Пічка працює, також працює. Блін, полка дуже нарозшатана. Електродзеркала працюють, двірники також працюють. Омивайки немає. Капець, що я вам скажу? Круїз бачить, ограничення бачить. Ладно, зараз кинемо комп'ютер. <laughs> Мені просто цікаво, скільки тут пробігу. Так, перевіримо турбінку. Ну, турбінка на враження чотири бари дає, нормально.
Ну що, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Скажіть, будь ласка, ну цікаве відео, ну ви, можливо, забули про якийсь автомобіль, я вам про нього нагадав. Тому хочу ще від вас, щоб ви написали, можливо, які із цих автомобілів, які ми сьогодні оглядали, ви обрали собі, чи, можливо, ви за ці гроші ви можете, чи знаєте, набагато кращий варіант. Тому, будь ласка, напишіть в коментарі і, будь ласка, підтримайте канал, натисніть вподобаєчку, підпишіться, будь ласка, на канал, для того, щоб не пропустити цікаві інформативні відео. Тому всім дякую, обняв, па-па.